До вашої уваги будівельна двоколісна тачка Dozer V B шістдесят чотири вісімнадцять на сто десять двісті літрів та вантажопідйомністю триста сорок кілограмів. В комплекті йде рама, ємність для навантаження, центральна вісь, два колеса, дві направляючі втулки, дві фіксуючі шайби та шплінти, комплект гайок, дві ручки, два кронштейни. Все це збирається ключем на тринадцять. На першому етапі фіксуємо ємність для навантаження до рами на чотири короткі болти. На другому етапі приєднуємо ємність для навантаження до рами на опорні кронштейни. Зверніть увагу, що використовуються знизу довші болти. Третій етап – це фіксація до тачки колес. Вставляємо центральну вісь в спеціальні отвори в рамі, на неї одягаємо направляючі втулки, потім кріплемо до неї колеса. На четвертому етапі потрібно зафіксувати колеса на шайби та шплінти. На п'ятому етапі одягаємо ручки, і тачка готова до використання.